Миколаївська область продовжує активно співпрацювати з міжнародними донорами і партнерами задля відновлення регіону. Зокрема, кілька країн вже взялися за відбудову двох об'єктів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для медіацентру «Україна — Укрінформ». Більше про це, а також про перебіг посівної кампанії та плани на туристичний сезон – далі.
Два об'єкти, що розташовані у Миколаївській області і зазнали чималих руйнувань внаслідок військових дій, відновлять за кошти Данії і Казахстану. За словами Віталія Кіма, це яскравий приклад масштабної допомоги з-за кордону, яку нині отримує регіон. Про які саме об'єкти йде мова, очільник області поки не уточнив.
Миколаїв отримував, Миколаївщина, допомогу весь цей час. На зараз йде мова про е, низку об'єктів, в тому числі медичних та освітніх, які будуть відновлюватися, відновлюватися за кошти е, іноземних партнерів наших. На зараз і Данія, і Казахстан по одному об'єкту за власний кошт, власними силами починають відбудовувати. Вже їх, ну, не передова група, їх інженерно-технічні робітники були на місцях і готуємося для старту відновлення великих вже об'єктів.
Водночас на Миколаївщині триває посівна. Цього сезону місцеві аграрії переходять на вирощування технічних культур. Як пояснив Віталій Кім, така ситуація виникла з кількох причин: через пошкоджену логістику, відсутність функціонуючих миколаївських портів та статус прифронтового регіону.
У нас пошкоджена логістика, не працює порти і логістика з'їдає багато прибутків аграріїв. Це там одна з ключових проблем. Також доступ до фінансування через те, що ми є прифронтовим регіоном і банки не сприймають нас, не можуть там перестраховувати ризики. На, на загал більше вісімдесят шість відсотків земель засіяні, тобто окрім замінованих, які зараз активно розміновуються.
Попри війну, в області хочуть частково запустити туристичний сезон. Так, для відпочинку будуть доступні внутрішні водойми, адже морські узбережжя закриті через мінування.
Є певне зонування щодо можливості. Ліси, які були на лінії зіткнення в активних бойових діях, вони будуть заборонені для відпочинку через високу небезпеку. Території, які були, не були під окупацією і не було обстрілів, вони будуть дозволені для відпочинку. Чорне море військові не дадуть, і я погоджуюсь з ними повністю, використовувати курортний сезон через загрозу, через замінування.
Наостанок Віталій Кім зауважив, що в області спостерігається приріст населення. Чимало людей повертаються додому. Зараз у Миколаєві налічують близько чотирьохсот тисяч людей, з яких близько тридцять тисяч – переселенці з сусіднього Херсону. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».